Всім привіт! Наш минулий ролик закінчився на тому, що вигружали А Т Б. Вигрузили. Ну, А Т Б як А Т Б. Минулу ніч тоді я в Одесі не поспав. В Дніпрі також на А Т Б не вийшло поспати. В десять годин я став під рампу. До дванадцятої я вигрузився. Чекав прийомчика, напевно, півгодинки. Поки дочекався, запитаю, ну, скільки мені чекати, чи йти в машину. Каже, не скоро. Кажу, не скоро, то й не скоро. Пішов, розвернувся, ліг. Як заснув до шостої ранку. Потім вже зранку, як прийшов, то, правда, і прильоти були, я проснувся, дивлюсь, куча людей щось стоїть. Дивиться в небо. Коли вийшов, кажуть, прильот там був якраз поруч. Тому пішов мені зразу, кажуть, двадцять шоста рампа є, кажу, є. Ми зразу підписали документи, і я поїхав. І виспався. І зараз ми знову загрузилися <laughs> біолу і знову їдемо на А Т Б, тільки в Велику Димерку. Я кажу, цей тиждень таке, як будто працює не на сільпо, а на А Т Б. Ну, в принципі, зато кілометражі хороші, дальняки. О, зараз потихеньку, не спіша, їдемо на Велику Димерку на годинку, у нас зараз чотири години вечора.
We're the wolves howl on the prowl. Siren songs won't make.
У нас уже ранок. Поспали, виспались, як європейський дальнобой, тому що відкрутили майже одинадцять годин паузи. Тому що частенько запитують, особливо хто дзвонить, знаходить мій номер, запитують, як з режимом. Я ж кажу, тут іноді приходиться їхати, да, іноді такі паузи по одинадцять годин можна зробити. Все залежить від загрузки, завантаження. Але, в принципі, в більшості случаїв поспати можна в будь-якому случаї. А ми зараз їдемо вже в Велику Димерку. Вигружаємось. Хто його знає, останнім часом кажуть, що там також довгенько вигружають. <laughs> Тому подивимось.
Так, і приїхали ми на А Т Б, вже дали нам роботу на сьогодні нічний город, тому що у нас завтра водіння треба здати все ніяк. Це вже четвертий раз ми планують, на четвертий раз вже потрібно приїхати, бо вони вже нервують. Ай, я зупинився, став під рампою. Так що вигружаємося. Також, поки паркувався, то побачив підписника. Привіт. Ай, ну, як обично, А Т Б об'єднує людей. Так що вигружаємось і їдемо на базу. Дали роботу. Мою улюблену Одесу. Ні, мені на Одесу подобається їздити, все нічого. Але аби трішки краще <laughs> дорожнє покриття, тому що поки доїдеш до Одеси, то вже можна і хребет пересчитати. А так, в принципі, на Одесу мені подобається їздити. Тим більше, що сьогодні великий плюс того, що ми їдемо з папою. Ми вчора з ним тільки балакали, хотілося проїхати разом кудись в рейс. І ось наші бажання здійснились. Так що зараз папа вже грузиться, а я щас вже доїжджаю і також буду грузитися і будемо їхати. Що у нього, що у мене заморозка. А ми зустрілись, то машини на погрузки.
А ми п'ємо каву.
А ми п'ємо каву і будемо їхати до Умані спати. Або до Білої Церкви.
Ми або їмо, або спимо.
Або...
Робить не хочемо.
Да, ти вже загрузився, осталось мене дождатися і поїдемо.
Підожду. Погано чуть.
А хто його знає. Рефи работають, все гудить уже. Вже трохи вгуділося.
Вигрузки зато будемо ждать з нетерпением.
Та ночі температура опуститься, то буде нормально. Баба каже, що я хожу як дід старий. Я не розумію чого.
Зато в формі.
А?
<laughs> Давай, іди, іди.
Забрали документи, дідом мене назвали, каву попили, а тепер можна і їхати до Умані. Зараз якраз такий час, поки ще хлопці стоять, поки в Київ не впускають. Можливо, хоч трішки без пробок проїдемо. Було би добре.
Corners hum with a jazzy groove. Time stands still.
Виїхали ми нарешті з цього Києва. Зработала з нами карма. Тільки я говорив, що машини поки стоять, ми проскочимо Київ. І на потрапили в пробку. Наверно, ми десь там так хвилин сорок-п'ятдесят на Одеській мосту розв'язці простояли. Тому зараз уже хочеться побистріше доскакати до Умані і на святу вечерю. Переночували на Вогі. А ранок починається з чого? Взяли чашечку. Так. А тут уже хтось щось шарудить.
Опять підкрадаєшся.
Опять я і опять з камерою.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Що, кофе п'єм?
Да?
В тебе, в мене. А я з чашкою вже.
Ну, значить, сейчас. Не поки вмивайся.
Хорошо. Зробили мені американо з молоком.
Безкоштовно.
Безкоштовно. Зараз п'ємо каву та будемо їхати. Правда, щось їхати вже не хочеться.
Здрасте.
Здрасте. Я би ще поспав би. Зараз каву поп'ємо і спать.
Надо работу работать.
Так, ну, потихеньку скакаємо <laughs> до Одеси. Хорошо, що відпочили, бо я не знаю, якщо всю дорогу їхати так, то хребет трохи побалює. Папи то ще м'якіша машина, йому може ще нормально. А у мене таке, після того, як з'їздиш на Одесу, то потрібно трішки відпочити від такої дороги. І зараз у нас така ось уже осінь, така погода, туман, сиро. Не знаю, чи я один такий, ну, щось мені подобається таку дорогу, в погоду їздити.
Ocean, waves in the sound, palms are swaying. Let's get down. Dame tu mano, don't let go. El calor nos lleva al cielo. Fuego, fuego, en el corazón. Fuego, mueve.
Ну, а ми доїхали.
Приносять. Кухня работає. Таке ось обслуговування в Одесі. Що зараз поснідаємо. Плов, голубець, салатик. І потім підемо на вигрузку, вигрузимось і будемо грузитись. Так, ми беремо перчатки. Папа розмотує ремні. Значить, у нас намічається ремонт. Поки грузився, то замітив, що там <laughs> запаска відпадає. То зараз трошки підтягнемо, щоб доїхати до гаража. Стою так на завантаженні. Дивлюсь, що тут чогось не вистачає. А воно ось те тіліпається, тому зараз продягнемо ремінь. Підв'яжемо цю сторону. Я ще не знаю куди. Певно,
Ёбаный в рот.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, блядь.
кудись за тому. І поїдемо на вигрузку і завантаження.
Echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow.
А ми загрузилися. Наш екіпаж незмінний. Всі в составі. Якраз і приблизно в один час і загрузилися. Там хвилин двадцять почекали. І зараз знову їдемо. Тепер уже на Бровари. Зараз ми знову доїдемо до Умані, тільки сьогодні вже будемо не спати, а повечеряємо, відкрутимо паузу сорок п'ять хвилин. І вже тоді поїдемо в Бровари ночувати на місце розвантаження.
Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale.
Перескакали ми цю одеську трасу. Вже доїжджаємо до місця розвантаження. Залишилось останній ривок. Добре, що зараз вночі Київ абсолютно пустий. Горить тільки освітлення. Ну, понятно, звісно, для чого, але горить. В інших містах тушать.
Ага. Столиця освітлюється і ночі. Ми зараз по-бистрому перескакаємо, повезло, що не було тривог, що запустили. І тепер їдемо до місця розвантаження і будемо спати до ранку. Да, ну, а ми приїхали на розвантаження. У нас вигрузка по старшинству. Розвернувся. І буде зараз там, де отой коротиш стоїть, ставати, як від'їде. А я поки що чекаю. Я, наверное, після папи. А ми вигрузились. І хто нас обганяє? А нас обганяє папа. Сказав, що менші повинні ззаді їздити. <laughs> Жартую. Поки вигружались, то зателефонували, дали знову роботу. Вначалі папі на Запоріжжя, потім дзвонять мені, кажуть, що знову з татом поїдете. Каже, да, якщо можна. Тому ми зараз знову їдемо загрузитися на Запоріжжя. Вдвох їздити одне задоволення, чесно. Як на мене, то це дуже класно. Ми вже загрузилися. Тепер папа трохи впереді десь їде. Я трішки відстав, зараз доганяємо. Тільки виїхали з Києва. Сьогодні так різко похолодало. Зараз у нас стоїть головна задача доїхати до Лубнів, там поїсти, а потім вже планувати, куди їхати далі. Голодний, нічого особо не думається. Так що поїмо, а там будемо вирішувати. Щоб не лазити. Не хочеш попригати.
Можешь поскакать. Все хорошо, да, только
Тільки немає куди б з'їхати, щоб не на дорогі.
предусмотрено.
В принципі, пішоход є, но то не для нас.
Да, надо
Та я нормально. В принципі, там ще місце є. Дождався. Та ні. Вона зараз буде пищать на все, все заведення.
Ну что,
Мухи тільки.
село.
Такі смачно.
Виглядає смачно.
Полтавські галушки з м'ясом та гриб... м'ясо, картошка, гриби. У папи блінчики з сиром, у мене з м'ясом. А ну-ка, пополам розірву, інтересно. Це, в принципі, на сто дев'яносто п'ять гривень. Одна по кар... а м'ясо не йде.
Це, наверное,
М.
це з м'ясом.
Ну, то, в принципі, нормально. В принципі, м'ясо достаточно. І соус грибний прикольний. Не, ну, в принципі, воно що з ізюмом чи що?
Теж м'ясо.
Та м'ясо. Чи це сир? Та вроді м'ясо.
А сиром,
Цибуля може. Ще кава і чай.
ну, м'ясо ізюм точно не може бути.
Вчора доїхали ми до Лелюхівки. Стали переночувати. Ми там майже постійно ночуємо. І зараз вже виїхали, доїжджаємо до Дніпра. У нас вже і світає. По видному, звісно, краще їхати. Трішки дощик моросить, але це не страшно. Зараз якраз поки раніше, зараз тільки шоста ранку, чи шість десять. Якраз перескакаємо Дніпро, поки люди ще на роботу не їдуть. І потім уже там скільки, сімдесят чи вісімдесят кілометрів до Запоріжжя. Вже спокійно доїдемо, вигрузимось. Так що продовження вже буде в наступному ролику. Дякую за перегляд. Хто дивиться без підписки, підписуємось, колокольчик. Ще раз дякую за перегляд.